Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас вже 11 грудня. Тут собачка не дає мені слова сказати і стати. Дякуємо Богу, що поміг прокинутися. Що у нас тут тихо, мирно, слава Богу, але дуже багато чого є, що розказати. Мабуть, більше поганого, ніж хорошого. І зараз у цей час гинуть дуже багато невинних людей по тій території України на сході, де зовсім не жаліють людей. Це і Запоріжжя, і Кривий Ріг. І ось нещодавно це Миколаївська область. Поховали молодого хлопця. Він був волонтером і волонтерив разом зі своїм батьком. Вони роздавали паливні брикети, і дрон націлили прямо в людей, там, де люди стояли, і там, де вони роздавали. І так вийшло, що отримала поранення жіночка, ще двоє людей. І цей хлопець, поранення було в живіт, і його батько. І його завезли до реанімації, але, на жаль, ті поранення, які він отримав, були несумісні з життям. Тому його не стало. Дуже великий жаль для всіх нас. Ця людина служила іншим, і він загинув, допомагаючи іншим. Тому ця історія нас дуже сильно зачепила, і навіть і в новинах про це говорили. Я під відео залишу посилання. Дуже жаль, батько в реанімації, а залишилася мати і ще двоє, брат і сестра. Просто на це не можна спокійно дивитися. Я особисто десь 3 дні відходила від цього, тому що ми всі прості земні люди і будь-яку втрату переносити дуже нелегко. Приносимо співчуття близьким.
Ось такі неприємні новини, друзі. Але що маємо, те маємо. Кожного дня встаємо і надіємося, що прийде така новина, що війна закінчилася. Але вона не закінчується, а стає ще жорстокішою.